Всім привіт! Мене звати Irin Symchych і ви на моєму каналі. Сьогодні дуже цікаве відео, яке насправді я знімаю вперше. Саме ми будемо з вами відкривати адвент-календар бренду Rituals. Мені здається, цей бренд вже пробували всі. Я ще не пробувала ні один продукт від цього бренду, тому я, чесно кажучи, не знаю, як він себе поводить, чи підходить він мені чи ні. І насправді цей адвент-календар, він не для мене, він не мій. Він буде розіграний у благодійній лотереї. Між іншим, якщо ви бачите це відео, це означає, що ця благодійна лотерея уже стартувала, вона вже триває на моїй сторінці, тому внизу я прикріпляю для вас монобанку, куди ви можете задонатити п'ятдесят гривень і також в полі коментар написати ваш нікнейм в Instagram або номер телефона, то щоб я вас швидше могла знайти. Ви можете донатити кратну суму п'ятдесят, сто, двісті чи чотириста п'ятдесят гривень, і монобанк сам розділить цей ваш платіж на певну кількість шансів, певну кількість квиточків, в залежності від того, яка у вас сума. Наприклад, ви задонатили двісті гривень, це чотири квитка і чотири шанси виграти цей адвент-календар. Тому я його відкриваю замість когось із вас. Всі зібрані гроші будуть йти на потреби Збройних сил України. Тому я вам буду вдячна за донати, і я надіюсь, вам буде цікаво подивитися це відео. Мені самій дуже цікаво вже глянути, що тут всередині. І для мене є дуже важливим, щоб бренд вийшов з ринку ер еф, і наскільки я знайшла інформацію, то вони не ведуть бізнес в Росії. Якщо раптом щось помінялося, я не знайшла цієї інформації, то вибачте, я шукала. Прислала мені цей адвент-календар моя підписниця, за що їй дуже-дуже щиро вдячна. Вона спеціально прислала на благодійну лотерею. Я впевнена, що ми зберемо досить таки багато грошей. І тут у нас є ось така от панель, куди ми маємо вставляти будиночки. Так що давайте спершу все дістанемо. Боже, це так мило! It's beginning to look a lot like Christmas. Тут є такий бокс. В цьому боксі тут є гірлянда, яку ви вставляєте під низ, і коли дістаєте кожну коробочку, то так підсвічується красиво. У мене, на жаль, немає зараз батарейок, тому це я затестувати не зможу. Не переживайте, та людина, яка отримає цей адвент-календар, вона обов'язково його сама буде все складати, все назад по місцях покладу, я буду дуже акуратною з ним. Просто хочу і вам показати, контент зробити, і паралельно з цим розповсюдити інформацію про благодійну лотерею. Майже всі оці от ячейки, вони відкриті, але деякі чомусь закриті. <gasps> Боже, це буде так гарно! Знаєте, це довше, ніж я думала, тому що я досить таки вже довго розкладаю цей календар. Боже, ну це таке миле! Ага, двадцять чотири низенька, тому ці ячейки ось такі от, тому що це зверху накладається. Тому якщо будете складати цей календар, то не пробивайте. Ну що, пройшло десять хвилин, я нарешті <laughs> склала адвент-календар. Ось так от він виглядає. Він виглядає супер-супер красиво, дуже мило.
І чесно, ну, я була би дуже рада отримати такий подарунок. Між іншим, я от адвент-календар від бренду Rituals вклала в список подарунків на Миколая. Я знімала таке відео на сторінку Викупай трохи, тому десь зверху тут вам вискочить підказка. Можете перейти і подивитись це відео з іншими варіантами подарунків. І перший у нас дуже зручно, що я можу відкрити для вас, і все рівно він залишиться як новенький. Тут дуже класно, кожна оця от хатинка ще підписана. І тут я вже прочитала про те, що тут йде така от мініатюрка, маска для волосся з кератином. Така маленька, але мені здається, це дуже класний варіант, як попробувати багато продуктів від бренду і зрозуміти, що вам подобається, що вам не подобається, що вам підходить, що вам не підходить. Так, наступна у нас хатинка, це ось така от вже великий бокс. І тут у нас, вау, тут цілих два подарунка. Це просто аксесуарна сумочка. Це, напевно, на ялинку. І тут йде Home Parfum, все я поняла, це такий от елемент декору, або можна на ялинку повісити, і домашні парфуми, для того, щоб можна було напшикати сюди, і воно буде пахнути на весь дім, ну, в принципі, будь-куди там на постіль чи ще щось. І дуже класно, що тут прям намальований дракон, що зрозуміло, що цей адвент-календар прям цьогорічний, дві тисячі двадцять четвертого року можна вже вважати, якщо ми йдемо в дві тисячі двадцять четвертий рік. Новинка. Різдвяний аромат. Наповніть свою прекрасну китицю квітково-пряним ароматом з нашої нової обмеженої серії. Композиція складається з кориці, гвоздики, ще раз якась гвоздика, але інша, і теплої ванілі. Так, бачу третю хатинка. І третя хатинка у нас така мила-мила, малесенька мініатюрка свічечки. Не можу пізнати, чим пахне, але пахне смачно. Блін, прикол в тому, що це треба прям кожен, кожен підпис читати, тому що він такий атмосферний. Advent Sunday. Ага, це в нас Sunday. Вони порахували, що якщо це почати відкривати з першого грудня, то третє число це у нас Sunday. Перетворіть свій дім на ароматну гавань фіалок та ірису, запаливши цю свічку в першу неділю грудня. Так, далі у нас знову побільше коробочка, Sleep Like an Angel називається. І тут щось для сну. Вау! А що це? Чому Sleep Like an Angel? Вау, кайф. Тут пише: медитуйте перед сном, щоб звільнитись від потенційних святкових стресів та спокійно заснути. І тут ось такий от пісочний годинник для того, щоб ви медитували оці, от, це, напевно, три чи чотири хвилинки перед сном. Дуже гарно, там такий золотавий пісок, він прям переливається. Так, п'ятий номер, це у нас перша ялиночка йде в списку. І тут у нас така от олійка для душу. Привід посміхнутися з олією для душу, яка перетворюється на живильну піну для зволоження, солодкий апельсин і дерево.
Дуже гарно пахне. Ну все, я тепер захочу такий самий адвент-календар. І що будемо робити? А як будемо ділитись? А може я теж візьму участь у лотереї, може я теж виграю? Та ні, я насправді ніколи не беру участь в своїх лотереях, тому що навіть якби я рандомно виграла, все рівно це було б негарно не віддавати подарунок, тому я навіть не беру. У нас наступна знову йде ялиночка, і це у нас... Вау! Клас! Маска, яка ось так от виглядає. Дерев'яна ложечка, лопатка. Ага, це суха маска, яку треба розбавити з водичкою, потім ти цією ложечкою перемішуєш і наносиш на обличчя. Очищаюча та відлущувальна маска з деревинним вугіллям для тих, хто був добрим цього року зі зручною ложкою. Блін, це так прикольно, що тут з деревним вугіллям і паралельно воно в ялиночці і дерев'яна ложка до цього всього. Квітка лотос, білий чай і щось для волосся. І для тіла такий парфумований засіб. Називається Ritual of Karma. Пахне гарно. Вау! Далі у нас такий досить таки великий засіб, це два в одному. Цей комплексний засіб для миття тіла та волосся забезпечує глибоке очищення, а також легкий охолоджуючий ефект як для тіла, так і для волосся. І тут підписано спорт, так розумію, що для зручності, щоб ходити в зал і не носити з собою окремі два засоби, берете собі одну таку штучку маленьку, миєте зразу голову, тіло після залу і біжите далі на роботу чи по справах. Дев'ята у нас знову спереду. Це у нас та-та-та-та-та. Velvety Smooth Cleaning Foam. Ага, це у нас мило. Оксамитове м'яке очищення, щоб зберегти ваше обличчя свіжим і чистим після всіх тих різдвяних вечірок. Господи, це прекрасно, вибачте, але це дуже-дуже прекрасно. З якоюсь моріндою і Holy Lotus. Тут уже другий чи третій засіб з лотосом. Десятий, десятий, десятий пункт. У нас знову така маленька. Прямо от кожна річ, вона підписана. Тут теж пише засвіти свічку, відчуй такий-то аромат, такий-то вайб. Так що ми можемо зрозуміти, що тут у нас знову йде свічечка, але вже з іншим ароматом. Це прям відчувається, що це інший аромат. Унісекс, я би сказала, але теж дуже приємний. Наступний у нас, напевно, тут такий якийсь більший засіб, тому що велика хатинка. Так, у нас ось такий от мус гель для тіла. Наскільки я знаю, то вони супер-супер популярні. Блін, я вже тепер, я вже тепер реально дуже сильно хочу попробувати якийсь засіб з цього бренду. Пише, що це бестселер серед мил, ну, серед засобів для вмивання. І вони його оновили. Тепер він для тіла і для душі. Боже, ну це маркетологи вміють підібрати слова, я в шоці. Добре, дванадцятий будинок у нас де стоїть? Сусіди, відкривайте. <laughs> Іра Симчич до вас іде. Merry Hand Massage. Якийсь засіб для рук, наскільки я розумію. Налаштуй себе на сон, помасажувавши руки маскою для рук ритуал. І вдихни релаксуючий аромат. Тринадцятий номер у нас знову хатинка. І що нам тут пише? Різдвяне сяйво. Розкрийте своє внутрішнє сяйво та боріться з першими ознаками старіння за допомогою денного крему. Значить, що у нас тут?
Денний крем. Така от мініатюрка цього денного крему. Так, чотирнадцята хатинка. Тук-тук. Зимові рукавички називається. Для м'якої та шовковистої гладкої шкіри. Порада. Використовуйте це разом із завтрашнім засобом. Так, нам тут маленький спойлер. Значить, у нас тут йде рукавиця під номером чотирнадцять. Не хочу діставати, щоб не мацати своєю рукою, щоб вона була чистенька. І до нашої рукавички під номером чотирнадцять, п'ятнадцять нам сказали спойлер, значить, у нас тут йде якийсь скраб або гель для вмивання тіла, паста, скраб для тіла. Ось так воно йде. Супер-супер зволожувальний засіб. Цей скраб на дев'яносто чотири відсотки натурального походження з надтонкими частинками бамбука та кеолінової глини, що дарує шкірі відчуття, ніби вона нова. шістнадцяте. Holiday Hospitality. Мило для рук для гостей. Напевне, тверде. Подаруйте своїм гостям розкішний досвід протягом усього перебування з нашим бутиковим милом. З запахом дерева і апельсини. сімнадцятий у нас будинок, у нас знову свічка і знову у нас неділя. І тут пише третя неділя. Зігрійте серце і душу ароматними нотами фіалки і сандалового дерева, запаливши цю свічку в третю неділю грудня. Кожна свічка на кожну неділю. Це мило. Значить, у нас буде ще одна свічка на четверту неділю. Цей запах мені найбільше особисто подобається. Він такий солоденький трошки, а я люблю солоденьке. вісімнадцятий номер у нас щось таке велике. Мило для рук. Зробіть миття рук блаженним досвідом, наповненим ароматом жасмину, цитрусових нот, півонії, сандалового дерева. Порада. Додайте його до завтрашнього подарунку. У нас тут знову спойлер. І називається Twinkle Twinkle. Twinkle, twinkle, little star. Ага, у нас тут бальзам для рук. Тобто у нас є мило для рук і такий самий запах. Бальзам для рук. А ну, мені цікаво просто понюхати. Пахне гарно. Тут у нас якась новинка, вони представили в цьому адвент-календарі, називається Christmas Surprise. Змийте день нашою обмеженою серією піни для душу з корицею, гвоздикою і теплою ваніллю. А я так зрозуміла, що бренди люблять додавати якісь такі лімітовані штуки у свої адвент-календарі, тому що я колись в адвент-календарі від ен і ікс отримала помаду, яку я дуже сильно любила. Я десь ще рік ходила по всіх магазинах, шукала таку саму і не могла знайти. І так вже потім вона мені розподобалась, поки я не могла її знайти. І тут, бачите, теж є такі якісь лімітовані штуки. Боже, як красиво! Тут такий красивий дракон, і це знову у вигляді такої піни. Це у нас двадцяте, і ми вже дуже-дуже близько до Різдва. Насолоджуйтесь живильним і захисним кремом для тіла з вишневим цвітом і рисовим молоком. Ого, ну у нас тут дуже така величезна баночка. Давайте я трошечки, буквально хоча б одного засобу собі нанесу, хоча б то, щоб трошки протестувати, так що вибачайте, хто виграє цей адвент-календар, я трошки попробую, щоб хоч розуміти, що я тут вам розказую.
Боже, пахне дуже гарно. Легко впитується, не жирнить. Я не знаю, поки я відчуваю зволоження, але не знати, як буде потім, але поки що в мене приємні відчуття від цього крему. Він такий, якийсь такий, знаєте, оксамитовий. Я дуже рада, що кожна ця хатка вже зразу складена і не приходиться людині оцю кожну хатку щось складати, займатися цим пап'є-маше, тому що не всі люблять оце складати. І в нас двадцять друге число. Merry Meeting. Приготуйте свою білизну до цієї... Чого? До цієї зустрічі з підсилювачем аромату та пом'якшувачем тканини. У них є таке? Пом'якшувач тканини? Серйозно? У них, може, ще й порошки є? Я в шоці. Боже, клас! Дуже гарно пахне. Капець, напишіть внизу, чи ви знали, що в них є засоби для прання. І в нас передостанній будиночок, тут щось таке велике. Так що я думаю, що тут щось має бути класне. Розкішне задоволення з мініатюрними ароматичними паличками наповнює ваш дім гармонійним ароматом солодкого мигдалю та індійської троянди. І зразу окремо йдуть палички. Дуже красиве упакування. Цей брендинг збоку такий латунний, така рифлена ця от баночка, дуже гарна. І вона досить таки велика насправді. Мені здається, що це може бути навіть повний розмір цього продукту. It's beginning to look a lot like Christmas. Добралися ми до останнього дня, і в нас тут знову неділя, і в нас тут знову свічка. І що нам тут написали? Четверта неділя. Ароматуйте свій дім на Різдво привабливим поєднанням соковитого стиглого італійського інжиру, китайського ірису та свіжих пряних нот гвоздики. Цікава така інтернаціональна свічка у нас. Ой, пахне теж дуже-дуже приємно, дуже гарно мініатюрно ці виглядають свічечки. Мені подобається. Я, чесно кажучи, не впевнена, скільки коштує цей адвент-календар, але в мене від нього дуже приємні емоції, дуже багато класних товарів і для дому, і для тіла, і для обличчя. І є досить таки великі формати, звичайно, є і мініатюрки, дуже-дуже багато всього. Дуже багато емоцій через те, що дуже красиве це пакування. Тому я йому кладу прям десять з десяти, дуже рекомендую. І якби мені подарували такий адвент-календар, то я би була на сьомому небі, тому що головне – це не вартість подарунка, а саме емоції, які ти отримуєш. А по суті, це емоції на цілих двадцять чотири дні. Будь-який адвент-календар – це класний подарунок, а такий, мені здається, ще краще. Тому не забувайте, що цей адвент-календар я розіграю у благодійній лотереї, тому можете до неї долучитись. Я вам внизу залишаю, знову ж таки, посилання на Монобанку, також на свій Instagram, де я завжди публікую результати. На мене не треба бути підписаною, це чисто благодійна штука. На мене можна підписатися тільки заради того, щоб потім побачити результати, щоб їх не пропустити. Дуже вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось такого роду відео. Якщо вам сподобалось, то, можливо, я знайду ще якийсь адвент-календар чисто для контенту і зроблю вам розпаковку. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!